Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні розкажу вам, як купити криптовалюту зі своєї банківської картки за гривню на біржі Binance. Покажу і розкажу спосіб, яким користуюсь сама. Це найбільш швидкий, простий і вигідний спосіб. Тут немає ніяких комісій, просто декілька рухів і все. Крипта у вас на балансі. Що для цього потрібно? Перше, це, звичайно, мати аккаунт на біржі Binance. Якщо у вас його немає, переходьте за посиланням в описі, реєструйтесь і проходьте K Y C. Друге, це, звичайно, мати гривню на своїй банківській карті. Третє – це мати пару хвилин вашого часу і бажання купити криптовалюту. Далі заходимо до себе в аккаунт, натискаємо гаманець, поповнення, пі ту пі. Відкривається ось така сторіночка, де ми будемо здійснювати покупку криптовалюти. Є зверху список криптовалют, які ви можете тут купити напряму в іншої людини. Що таке пі ту пі платформа? Це коли ми взаємодіємо з іншими такими самими користувачами, як і ми самі. Тобто ми хочемо купити, а хтось десь там сидить і хоче продати. Біржа виступає посередником. Я буду показувати на прикладі ю ес ді ти, тому що зручно купувати ю ес ді ти, а вже потім на самій біржі купуємо ту криптовалюту, яка нам потрібна. Тому що в цьому списку може не бути тієї криптовалюти, яка вам потрібна. Вибираємо ю ес ді ти, можна одразу писати суму, на яку хочете купити, і воно вам відфільтрує всі пропозиції. Далі вибираємо спосіб оплати. Натискаємо і вибираємо свій банк. Я показую на прикладі Монобанк. Тут ми бачимо список продавців, є їх ім'я. На що ще потрібно звертати увагу? На кількість виконаних угод. Чим вищий відсоток, тим краще. Тоді дивимось на курс. Зверху буде завжди найбільш вигідний курс. Тоді дивимось, скільки доступно, щоб нам вистачило. Також дивимось на ліміти. Якщо все влаштовує, натискаємо «Купівля». Далі прописуємо суму, на яку ми хочемо купити. Трохи нижче ми бачимо відображення одразу в ю ес ді ти. Натискаємо «Купівля ю ес ді ти». У вас відкриється віконце з даними продавця. Там буде номер його картки. Вам потрібно скопіювати номер картки, зайти до себе в банківський застосунок і перевести йому потрібну суму. І тільки після того, як переведете, натискаємо «Підтвердити». Далі чекаємо, коли продавцеві зайдуть ваші кошти, і він відпустить ваші ю ес ді ти. Регламент десять-п'ятнадцять хвилин, але на практиці набагато швидше. Ці ю ес ді ти нам приходять на рахунок поповнення. А купити криптовалюту ми можемо зі спот та фіат. Тому давайте переведемо. Для того, щоб перевести, треба нажати «Переказ». У відкритому віконці ми вибираємо з поповнення на спотовий гаманець. Далі вибираємо крипту, яку потрібно перевести. Вводимо суму або натискаємо максимум. І натискаємо пі-, «Підтвердити переказ». Моментально ваші ю ес ді ти відобразяться на споті. Коли ю ес ді ти на споті, можемо купити крипту. Заходимо в торгівлю. Тут є два види торгівлі – конвертація і спот. Спот вам підходить, якщо ж сума покупки у вас від десяти доларів. А якщо менше, то вибираємо конвертацію. Тут від одного долара. Давайте розглянемо конвертацію. Тут у нас є два види – маркет і ліміт. Маркет – це ми купуємо по ціні ринку. Ліміт – це ви пишете ціну, за яку ви готові купити крипту, коли вона дійде до цього значення. Тоді і виконується купівля. Тому, якщо вам потрібно тут і зараз, І влаштовує ціна, беремо маркет. Пишемо, скільки віддаємо або скільки ви хочете купити крипти. Хочемо купити біткоін на один долар. Натискаємо далі попередній перегляд. У вас відображається, скільки ви отримуєте в біткоїні. І натискаємо конвертувати. Все, крипта куплена, вітаю. Якщо у вас від десяти доларів, то можете використовувати торгівлю у вигляді спот. Вводимо суму, вводимо суму і натискаємо купити. Якщо вам треба вивести кошти, то все робите в зворотньому порядку. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.